Доброго дня! Сьогодні в студії громадського телебачення Поділля з вами я, Дмитро Романець, та наш гість Павло Білоус. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка склалася в Кам'янець-Подільській міській раді на депутатському клубі, де зібралися люди, щоб обговорити акцію правого сектору. І розкажіть, будь ласка, навіщо, з якою метою збирався депутатський клуб, оскільки ви були учасником цього, і що сталося в подальшому?
Ну, наскільки я зрозумів, тому що я не був якби запрошений туди, я просто дізнався, що там буде, і прийшов, мені було цікаво, наскільки я зрозумів, то мало обговорюватися питання перекриття вулиці правим сектором і самообороною, а також обговорювалося питання доцільності перебування на посаді голови тепловоденергії Гордійчука. Але це, що там відбулося, воно, звичайно, перевернуло всі мої представлення про те, що може бути в міській раді. Тобто зараз ми поговоримо, скоріше всього, про те, не про те, що відбулося там на мості, чи потрібен такий директор тепловоденергії, а про те, що твориться у нас в місті. І коли хтось там розказує, що йому страшно ходити по місту, тому що десь там хтось в масці ходить, то тепер страшно заходити в виконком, бо там толпами бігають тітушки і роблять те, що вони захочуть. І ніхто не може дати їм, поставити їх на місце.
Я зрозумів. А ми, зокрема, наші журналісти, не стали учасниками подій вже аж під кінець депутатського клубу. Розкажіть, будь ласка, що все починалося? Оскільки нам повідомили, що провокації були вже на початку.
З самого початку, попри те, що слово було надано представнику правого сектора, до мікрофона дорвався такий собі Олег Гільовський, який називає себе головою громадської ради. От. І він <clears throat> почав звинувачувати в всіх гріхах правий сектор, самооборону і розказувати, які всі погані, а які хороші організація, яку він нам представляє, називається громадська варта. Але його намагалися заспокоїти. І коли вже він пішов від мікрофона, то далі воно почалося ніби вже йти більш-менш конструктивному руслі. Але весь час, під час обговорень і так далі, якісь такі собі люди, які в народі називаються тітушками, вони намагалися зірвати це засідання, вони кричали з місця, вони ображали присутніх і поводили себе дуже неадекватно. І в кінці кінців закінчилось тим, що міський голова змушений був Закрити це засідання, і так і фактично ніякої конструктиву там і не відбулося. Зате дуже важливо, ми побачили, хто є хто, ми побачили те, що в Кам'янці-Подільському, ну, відповідно, партія регіонів, яка хоч і розпустилася, нікуди не ділася, не буває колишніх членів партії регіонів. Вони як залишилися, так і працюють. Тітушки, які тепер називаються міською вартою, так і залишилися. І вони після того, тих подій, коли вони трошки принишкли, тепер вони підняли голову, нагліють так само, як і були. І фактично вони відчувають себе більш навіть впевненіше, тому що зараз вони вже офіційно зареєстровані, вони мають право носити травматичну зброю. Я не сумніваюся, що вона в них є. І тепер по місту стало ходити ще більш небезпечніше, ніж раніше, коли в них не було такої офіційної підтримки.
Для наших глядачів я повідомлю, що наприкінці депутатського клубу, а так у понеділок, все закінчилось тим, що представники міської варти вони почали робити провокації. Тобто це було тоді, коли знову пішов до мікрофону вийшов Олександр Кравченко, голова місцевого осередку правого сектору, для того, щоб пояснити ситуацію, яка склалася з мостом і з там рухом по пішохідному переходу з цією акцією. І, власне, його спочатку почали завантажувати різними запитаннями, а після того, взагалі, оці представники міської варти хотіли там дуже нагло з ним поспілкуватися.
Вони виводили його буквально за руки, хотіли вивести.
Вони ось так. Як повідомляє Павло, з якою метою вони це робили?
Ну, <clears throat> я думаю, що вони отримали завдання перевести акцент від доцільності перебування Гордійчука на посаді на те, щоб там просто перевести тему і заакцентувати увагу на тому, що от правий сектор поганий, от, ну, і відвести увагу просто і зам'яти це питання. Тому що Гордійчук, сам Гордійчук вів себе так само нахабно, так само неадекватно. Він, коли йому задали конкретне питання, хто оплатив автобус, комунальний автобус, який привіз його працівників на міст, він сказав, що це оплатив правий сектор, він так це сказав. Можете подивитися відео, там є, <clears throat> як він це говорив, нахабно, він звинувачував правий сектор у всьому. І, ну, фактично просто від своєї безнаказаності він, ну, просто всіх, як ми скажемо так, ігнорував. І фактично він знав, що так воно буде, і він не боявся нічого.
От. Я би ще хотів одне <clears throat> питання, щоб потім не закидали мені, що я там когось обзиваю тітушками. Я би хотів от зразу поставити такі, от, що я називаю тітушками, да, щоб потім не закидали мені. Тобто <clears throat> всі пам'ятають ті часи прекрасні, коли на Майдані або в Маріїнському парку, коли на антимайдані агресивні люди спортивної статури, молоді, бритоголові, <clears throat> які дуже чомусь не любили, коли їх знімають на камеру, коли <clears throat> вони дуже агресивно <clears throat> і нетолерантно ставилися до своїх опонентів, от їх і називали тітушками. Тому я думаю, що ті люди, які були в залі і поводили себе так само агресивно, так само неадекватно, так само були заангажовані, нетолерантні, не давали слова нікому сказати і теж боялися відеокамер. То я думаю, вони повністю підпадають під це визначення. Тітушки, я думаю, називати їх треба так, як вони це заслужили.
Так, зрозумів. А після подій в понеділок було дуже багато критики стосовно Кам'янець-Подільського міського голови, оскільки йому закидали те, що він не зміг врегулювати ситуацію, втримати громадський порядок у сесійній залі, взагалі приміщенні міської ради.
Ну, я вам зараз скажу так. І от Олег Гільовський, він відверто працює на депутата Верховної Ради Мельниченка і виконує всі його вказівки. Так само міський.
У вас є підтвердження цього?
Ну, і, звичайно, я аналізую просто ситуацію. Я, звичайно, які можуть бути підтвердження? Підтверджень немає юридичних, але все це видно ще з самого початку.
Тобто ви припускаєте це?
Згадайте, я не припускаю, я впевнений в цьому. От. <clears throat> Я впевнений в цьому. Єдине, що я не можу це довести в суді. І, звичайно, якщо це можна буде легко спростувати, тому що, ну, самі знаєте, якщо Геннадій Москаль мусений був і програв в суді, очевидні речі, які ми всі знаємо, але ви самі знаєте, що закон і правда, вони не завжди йдуть поруч. Тому я вважаю, що Олег Гільовський, Сімашкевич просто працюють під патронатом Володимира Мельниченка, який ними керує. От, і тому фактично ні міліція, ні міський голова не змогли або не хотіли поставити на місце оцих знахабнілих тітушок.
Так, я зрозумів. На цьому ми завершимо. Дякую, що ви були з нами. Все, дякуємо нашому співрозмовнику Павлу Білоусу.
Дякую.
До наступних зустрічей. На все добре.